Я за. Перший, хто вважає. Я собі можу взяти там з колегами, сісти там, чи перед концертом, чи ще щось там собі покурити. Або собі зібралися покурити, чи там на Майдані, знаєш, були собі сіли, там покурили, і що? То не колотися. Марихуана 100 разів, ну навіть не до порівняння алкоголь. Алкоголь – це зло. Алкоголь. А марихуана є лікування. Ну так мені щось там погано, там якісь нерви. Я собі покурив, так класно, так. Знаєш, я собі в такому стані, що мені добре, так? Ти розумієш? А що алкоголь? Баха, ляєш, ляєш, як депресняк. Так в мене були депресняки, бухаю, бухаю, п'яний впав, і далі бухаю. Ну що це таке? Вже це ж лажу, ще рано похмелився і потім запой. Знаєш, а тут собі так мозги провітрив, так, і все, так, і все, і то є лікувальне. І, до речі, значно зменшується навіть наркоманія, ну, я про траву кажу, так, там, де вона легалізована, там набагато менше курять. Ну, тому що дозволено, пішов в аптеку, купив тобі. І, ну, типа, вона коштує якісь гроші, все. Ну, взяв, покурив, що? Знаєш, то і не хочеться там. Ти розумієш? От алкоголь, да, я би на алкоголь робив шалену ціни, ну, як в багатьох країнах, шалено дорогий алкоголь. І на сигарети, от такі навіть дуже дорого, знаєш, бо, знаєш, ну що ти там, розумієш? Я мільйон раз всім розказую, що це, що не я малюю, ангели малюють, і це процес іде незалежний від мене. Я можу бути п'яний, можу бути якийсь собі завгодно, так, от є дошка, так, пішли ангели і намалювали. А той молиться, б'є поклони, пости, там все, і мертве. І він з того робить роботу. Знаєш, таке, от я бачу такі ікони, ну мертві. А ти знаєш, а то монах, а він постить. Ну мертвий, я не хочу до хати, не хочу до церкви. Боронь Боже, вам подобається, ви собі купляйте, вішайте, так?